Слава Ісусу Христу! Бог помер. З такою заявою Фрідріх Ніцше, німецький філософ, випустив у книзі «Весела наука». І сьогодні багато хто вважає, що наука і Бог вони несумісні. Але чи це є так? Останні наукові відкриття доводять, що Біблія вона випередила науку на віки. Близько 4000 років тому в Біблії в книзі Йова було сказано, що він просягнув північ над пустотою і повісив землю ні на чому. Слово «повісив» показує на те, що наша планета займає строго певне місце в всесвіті, і щось невидиме утримує нашу планету в цьому становищі. Джон Мітчел у 1784 році вперше припустив існування невидимих для очей об'єктів, які утримують цілі галактики. Вони називаються чорними дірками, бо мають настільки велике тяжіння, що поглинають навіть світло. Сьогодні відомо, що надмасивні чорні дірки, вони утворюють ядра більшості галактик, у тому числі і в нашої галактики. Таким чином, Біблія вона випередила науку на 4000 років, вказавши, що наша планета утримується у космосі ні на чому. Чимось там не можна побачити, що Бог, він запитує там Йова, чи можеш ти посилати блискавки, і чи вони підуть, і чи скажуть тобі «ось ми». Що виходить, що світло, воно можна посилати, і воно може виражатися у мові. Ще нещодавно це здавалось фантастикою, але сьогодні завдяки сучасній науці ми знаємо про електромагнітні хвилі, що рухаються зі швидкістю світла. Телебачення, радіо, інтернет, мобільний зв'язок – це результат дії електромагнітних хвиль. Електромагнітна природа світла була передбачена лише в 1864 році вченим Максвеллом, засновником електродинаміки. Будучи вченим, він ніколи не сумнівався в існуванні Бога і був глибоко віруючим християнином. У такий спосіб Біблія випередила науку на 37 століть. У 1845 році Ігнац Земмельвейс, угорський лікар, акушер, один із основоположників асептики, був засмучений, що смертність при родах становила від 30 до 50%. Він припустив, що інфекції вони передаються на руках лікарів. В його лікарні шляхом простого знезараження рук вдалося знизити Смертність до 2%. В той час ще не було відкрито мікроорганізмів, там мікробів. У лікаря там підняли, лікаря цього підняли просто на сміх і заборонили публікувати його подібні там дослідження. Його закрили до психіатричної лікарні, де його побили, і він помер там через 2 тижні. У Біблії говориться, що коли той, хто має витікання, звільниться від витікання свого, тоді він повинен відрахувати собі 7 днів для очищення свого і вимити одежу свою і омити тіло своє живою водою. І буде чистий. Це написано в книзі Левіт в 15 розділі 13 вірші. Понад 3000 років, тому що Біблія говорила там, що необхідно очистити тіло та речі під проточною водою. Вже тоді Бог назвав таку воду живою. Лікарі донедавна вони мили руки в стоячій воді і тим самим залишаючи інфекції на ній. Сьогодні ми знаємо, що кров несе інформацію про все тіло, про здоров'я печінки, нирок. З крові можна отримати інформацію про хворобу людини, а також про її гени. Кров надзвичайно корисна людині. Проте раніше практикувалося кровопускання, яке викликало безліч інфекцій та смертей. Наприклад, американський президент Джордж Вашингтон, як вважають сучасні медики, він помер саме через традицію того часу лікувати хвороби кровопусканням. Сьогодні ми знаємо, що хворі люди, вони потребують здорової крові. Для цього робиться переливання крові, а не кровопускання. Біблія давно сказала, що душа або життя тіла в крові, тому що душа тіла у крові. Це написано в книзі Левіт в 17 розділі 11 вірші. 3000 років тому Бог дав розуміння єврейському народу про необхідність карантинізації хворих. Усі дні, поки на ньому є виразка, він повинен бути нечистий. Нечистий він повинен жити окремо, поза табором свого життя, ну, щоб житло його було там віддалене від других. Ось. І чорна чума у 14 столітті вона вбила 70 мільйонів жителів планети. Ось. І лише у 1374 році лікарі зрозуміли, що карантинізація вона дозволяє зупинити поширення хвороб. Стільки людських життів вдалося зберегти, якби люди не відкидали Біблію, а використовували її. Ось, амінь. І підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео. Амінь.